Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і я подивилася відео 105 українських буктюберів про їхні 1233 найкращі книжки року, внесла це все в таблицю, проаналізувала і сьогодні готова оголосити найкращі книги 2025 року від українських буктюберів. Цю ідею я підгледіла у буктоці, там блогерка з каналу «Книжки та плітки» робить такий топ уже третій рік підряд, обирає книги теж з підсумкових відео від буктокерів, складає топ-12 книжок, розказує про найпопулярніших авторів, про найпопулярніші видавництва. І я, вкотре побачивши цей список, подумала, що цікаво було б порівняти, а що читають українські ютубери, чи буде щось схоже, чи це будуть зовсім інакші списки, і загалом, що такого класного та хорошого читають мої колеги. Я почала шукати ці ваші підсумкові відео, назбирала їх аж 105, і це я впевнена, що я ще когось пропустила. Внесла це все в табличку, а чоловік пізніше допоміг мені це все проаналізувати і вивести найкращі книжки року. В описі до цього відео ви знайдете багато корисних посилань. По-перше, це, власне, топ буктокерів і також топ читачів з Threads, тому що вони теж робили щось таке схоже. А також там буде посилання на таблицю, яку я зробила зі всіма блогерами, зі всіма книгами, авторами, видавництвами, зі всіма цифрами, щоб ви теж могли там погратися, подивитися і більше побачити якихось класних книжок. І також там буде посилання на список відтворення з всіма підсумковими відео, які я знайшла від українських буктюберів. Я дуже вам раджу подивитися цей список і сама збираюся його знову спокійно передивитися, тому що для того, щоб зробити власне цю таблицю, я просто дивилася, яку книжку згадує блогер, і бігла далі, тому що дуже був обмежений час, дуже були обмежені ресурси. Але мені хочеться деякі відео подивитися в такому, знаєте, вже повному форматі. І вам теж раджу уважненько передивитися цей список, подивитися на блогерів, яких ви ще не знаєте, подивитися на їхні смаки і обрати собі когось, хто вам підходить, хто вам відгукується або своєю манерою, або своєю харизмою, або своїм читацьким смаком. Не дивіться на кількість підписок, не дивіться на кількість переглядів, не дивіться на якість зйомки, дивіться на те, про що говорить людина, як вона це розказує і які книжки вона згадує. Я так відкрила для себе декілька цікавих нових людей з незвичним підбором літератури і впевнена, що ще десь на десяток або більше теж підпишуся, коли ще раз перегляну цей список, тому що я була вражена тим, наскільки різноманітним став український буктюб. Я якось останній рік не так уважно так за цим спостерігала, тому що люди, з якими я починала 9 років тому, я помилилася в підсумках, це не 10 років, а 9 років, але це все одно дуже багато. Вони зазвичай вже перестали знімати, бо знімають зараз набагато рідше, але є багато класних нових блогів різної тематики, різного розміру, тому насолоджуйтеся, дивіться, підписуйтеся і підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати такі цікаві відео, як сьогодні, і щоб я мала натхнення знімати нові відео. Тому що, скажу вам чесно, це була нелегка робота, це все переглянути, виокремити, виписати, порахувати.
Зняти, але я щаслива, що за це взялася. І давайте тепер уже переходити до конкретики, до найкращих книжок і до того, які висновки я зробила з аналізування всіх цих відео. Як я вже й говорила, я проаналізувала 105 відео, в яких блогери згадували від 1 до 38 своїх найкращих книг року, і загалом цих унікальних назв було 841, з них 635 отримали лише по одному голосу. Тобто лише один блогер згадав цю книжку як свою найкращу за рік. І якщо вам вкотре скажуть, що книжкові блогери читають одне й те саме, читають популярні книжки, читають новинки, читають бестселери, показуйте їм це відео і цю статистику, тому що не читають. Читають дуже різні книжки, дуже різні книги за жанром, дуже різні книжки за рівнем складності. Була класика зарубіжна і українська, був якийсь неймовірний нонфікшн. Ну, тобто настільки різні книжки в настільки різних людей. Я підозрювала про цю різноманітність, але цифри не брешуть, вони говорять самі за себе. І я все-таки очікувала на більш такий сконденсованіший топ, що буде там декілька так книжок, які набрали найбільше, але насправді у нас сьогодні буде таких умовних 5 місць. І, наприклад, на п'ятому місці будуть книги, які набрали всього лише по 4 голоси, і їх буде досить багато. Так? Потім там по 5, по 6, по 7 і одна книжка, яка у нас сьогодні переможець буде. Тому загалом це навіть не топ, а швидше такий досить великий список книжок від людей, які багато читають, на які ви можете опиратися, можете обирати з нього книги, і, можливо, якась з них теж потрапить до вашого серденька і до вашого найкращого прочитаного за рік. Тож, які книги називали найкращими українські буктюбери в минулому році? Розпочну я з почесних згадок або ж з книжок, які набрали всього лиш по 4 голоси, але думаю, що вони теж заслуговують на вашу увагу. Я їх коротко тут згадаю і покажу їхні обкладинки. Їх багато, готуйтеся. Перша – Аурора Бореаліс, Максим Гах, отака товстенна книжка від українського автора, Безсила Лорен Робертс, Бойня номер 5 або Дитячий хрестовий похід Курта Воннегута, теж його перечитувала, Будинок Старлінгів Алекс Геров, згодна, Відмотай назад Ліз Томфорд, запам'ятайте це прізвище, Відьми з Варди Аня Бергман, Голодні ігри Сюзанна Колінз, Життя хлопця Роберт Маккемон, Записки Кирпатого Мефістофеля Володимир Винниченко, З імли народжені Остання імперія Брендон Сандерсон, Наречена Алі Гейзелвуд, Незавершений рукопис, і це було двічі Франка Тільє, Ні жива, ні мертва Голі Джексон, Ртуть Келі Гарт, Сніжний ізюм Аліна Дихман, Спіймана Ліз Томфорд, я казала запам'ятати, Те, що видно звідси, Маріана Леккі, Уроки грецької Хан Ган і Четверте крило Ребека Ярос. І ще одна книжка, яку я теж згадаю, яка теж набрала 4 голоси, це «У пошуках утраченого часу на Сванову сторону». В принципі, я згадую оці всі книги тільки заради оцієї, щоб потім розказувати, що, а знаєте, в топі українських буктюберів взагалі-то є Марсель Пруст. Ну, ми такі книжки читаємо.
Я тут жартую, але знаєте, от дивіться, як класно, типу, коли якісь популярні там книги, як «Четверте крило», як «Ртуть», як «Безсила», поряд існують з записками Кирпатого Мефістофеля із Марселем Прустом. Мені це дуже подобається, тому ось таке от п'яте місце. Дуже велике, дуже обширне і дуже-дуже різноманітне. На четвертому місці опинилося аж 14 книжок, які набрали по 5 голосів. І перша з них – це «Бідолашні створіння» Аласдер Грей, книжка, за яку я особисто голосувала. Дуже така цікава, постмодерна, іронічна оповідь, жіноча версія Франкенштейна. А наступна «Вище неба» Ліз Томфорд. Це перша книжка серії «Місто вітрів», яку дуже часто згадували, різні її частини, тому я заінтригувалася і теж буду тепер її читати. Наступна «Він» Саріна Бовен та Ель Кеннеді, роман про двох друзів або не зовсім друзів. «Дерева» Персіваль Еверет, має бути чорний гумор і якась соціальна складова, і історія Америки. «Діва матері третя» Юлія Нагорнюк, фентезі від української авторки, теж серія, яка часто згадувалася. «Дім на краю світу» Майкл Каннінгем, про людей, які намагаються будувати сім'ю втрьох. Наступна – це «Затруєна чаша» Роберт Джексон Беннет. Це перша книжка з трилогії, яка номінувалася на премію Гюго, і в ній рослини вбивають. «Молитва за Овена Міні» Джон Ірвінг, теж автор, який часто згадувався, і тут буде теж про дружбу двох хлопчиків і про те, як він м'ячем випадково вибиває за межі поля і вбиває матір свого друга. Це вже інтригує. «Світло згасло» Навеса Аллен – це книжка про темні бажання і про небезпеки, які вони за собою тягнуть. «Там, де заходить сонце» Олена Пшенична, книга про людей, які живуть в будинку для літніх людей, і це має бути щось дуже зворушливе, над чим всі плачуть. Наступна «Трес із Смарагдового моря» Брендон Сандерсон, книжка про дівчинку, яка живе на острові, але мусить вирушити за його межі, перетнути море, щоб врятувати свого друга. Далі роман «Угода» Ель Кеннеді про студентів, які живуть на кампусі, укладають угоду про фальшиві стосунки, і ми знаємо, чим це завершиться. Наступна книжка «Часосховище» Георгій Господінов, дійсно такий класний, складний роман про час і про те, чи можна його зупинити і якось законсервувати. І остання книжка в цьому списку – це «Червона зима» Анет Марі, перша книжка з трилогії, яку теж дуже часто згадували. Це фентезійний світ, і там героїня має вирішувати і якісь проблеми з стосунками, і проблеми зі своїми силами. Переходимо до третього місця, і тут список відкриває чудова книжка «Гемінгвей нічого не знає» Артура Дроня, українського військового та ветерана, яку я теж читала, яку я теж дуже вподобала. І мені дуже приємно, що книжка військового про військовий досвід таки опинилася в цьому топі. Далі книжка «Зайчик» Мони Ават.
Дуже незвичне читання, яке викликає діаметрально різні враження, але от в топ-3 таки потрапила ця книжка. Далі книга Азраїла Амберва Ніколь про боротьбу богів і про колишніх ворогів, які мають стати союзниками, щоб перемогти певне зло. Наступна «Наші дружини на дні морському» Джулія Армфілд. Текст про жінку, яка дочекалася нарешті свою дружину з підводного човна, але вона повернулась фізично, але все-таки перебуває десь не тут. Далі «Печера ідей» Хосе Карлос Сомоса. Це і детектив, і філософія, і античний світ, і часові лінії, які поєднуються. Дуже інтригує, теж хочу її читати, і теж вона потрапляє на це третє місце. І дві книжки від авторки Ліз Томфорд – це «Підіграй мені» та «Правильне рішення». Наступні книжки з серії «Місто вітрів», яка так подобалася буктюберам і загалом людям в минулому році. Ми наближаємося до вершини списку, і на другому місці опинилося 5 книжок, які набрали по 7 голосів. І перша з них – це «Голландський дім» Енн Патчет, книжка про брата і сестру і про дім, який мав велике значення в їхньому житті. Дійсно хороший роман. Не знаю, чому я сама його не включила в свій топ. Наступний – це «Друг» Сигрід Нуньєс про втрату і про стосунки. Дуже така зворушлива має бути книжка. Наступна – це «Оніксова буря» Ребека Ярос, третя книжка з серії. І тут, до речі, ми таки нарешті сходимося з буктокерами, тому що у них «Оніксова буря» теж на другому місці. Наступна книжка – це «Провулок світлячків» Крістін Гена, про дружбу двох дівчат. Це така певна історична проза з багатьма такими емоціями, в принципі, так, як зазвичай пише Крістін Гена. І ще одна книжка – це «Світанок перед жнивами» Сюзанна Колінс, це приквел «Голодних ігор». А загалом «Голодні ігри» багато читали в цьому році, і я таки нарешті надихнулася теж за них взятися і теж познайомитися з цією вже такою навіть класичною історією. І на першому місці буде книга, яку мені дуже приємно оголосити, яка перемогла з таким досить великим відривом, тому що за неї проголосувало 14 блогерів, і це книга «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я дуже цьому рада, тому що я читала книжку цю ще тільки коли вона вийшла, вона мені неймовірно подобалася. Я навіть мала інтерв'ю з автором і познайомилася таким чином з автором. І коли я зараз бачу цей сплеск зацікавлення, ці сотні сторіс, відгуків та захоплених криків про те, яка це прекрасна історія, я просто розпливаюся, і тому я дуже щаслива, що саме «Аркан вовків» став книгою року українського буктюбу. Тому вітайте, якщо ви ще раптом не знайомі з літописом Сірого Ордену і з Павлом Дерев'янком, то обов'язково це зробіть, тому що це неймовірно класна історія про характерників. Вона досить болюча, вона складна, вона про таке певне дорослішання, так, про те, як війна змінює людей і якісь складні обставини, але тим не менше це чудово написаний текст.
Тому вкотре радію, що саме він став номером один. Але окрім найкращих книг, ми ще поговоримо про топ авторів та топ видавництв. Розпочну я з авторів, і тут буде теж 5 місць, і на п'ятому, четвертому буде по декілька людей. Отже, п'яте місце – це Анет Марі, Голі Джексон, Ель Кеннеді та Крістін Гена, які отримали по 12 голосів від блогерів. На четвертому місці Брендон Сандерсон, Ребека Ярос, Сара Маас та Стівен Кінг, які отримали по 15 голосів. А ось якою буде трійка лідерів. На третьому місці Сюзанна Колінс, вона отримала 17 голосів, тому що, як я казала, багато хто читав, саме перечитував «Голодні ігри». На другому місці Павло Дерев'янко 18 голосів, і на першому місці, я думаю, ви не здивовані, Ліз Томфорд 20 голосів, тому що, знову ж таки, її серія «Місто вітрів» багатьом потрапляла в серденько, багато її читали і багато її включали в свої найкращі книжки року. До речі, 587 авторів згадали блогери в своїх відео, і також це було 140 видавництв, але з них ми виділили топ-10. На 10-му місці Книголав, це було 33 книжки зі списку. Далі ще одну сторінку 35 книжок, Фабула 38 книжок, Небо Book Club Publishing 45 книжок, Artbooks 48 книжок. На п'ятому місці Букшеф, не люблю його, але 59 книжок. На четвертому РМ 86 книг, на третьому ВСЛ 93 книжки і на другому місці Віват 140 книжок і на першому КСД 150 книжок. Насправді тут Віват і КСД майже отак от ідуть. В буктокерів насправді розрив набагато більший. І тепер буде цікаво подивитися, чи в наступному році це співвідношення сил якось зміниться, чи переможе Віват КСД в Ютубі, чи ні. Тому що так, дійсно, загалом ці два видавництва найчастіше згадувалися у ваших підсумках. Якщо вам хочеться детальніше порозглядати, яким був книжковий рік Буктюбу, то запрошую знову ж таки в інфобокс, в табличку з цифрами і в список відео. До речі, я також зафіксувала і кількість підписок, і вона була теж дуже різною, від 9 до майже 50 тисяч. І подивимося через рік, як змінилася динаміка, які нові блогери так з'явилися, як зросла кількість підписок, ну і як зміниться цей топ книжок. Надіюся, що вам сподобалося це відео, сподобалася ця ідея. Пишіть в коментарях, чи ви згідні з цим топом, що б ви хотіли покращити, яку книжку, можливо, ви б хотіли додати, і загалом будь-що пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую вам, що були зі мною, і на цьому я вже офіційно завершую підсумки 25-го року. І надіюся, що через рік ми теж зустрінемося, поговоримо про мій особистий топ, поговоримо про мою особисту статистику і поговоримо про найкращі книжки українського буктюбу 26-го року. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!